Ем, Пішла, пішла, пішла така. Приветики всім. Я Rostyslav, гіпнотерапевт. Е, хотів сьогодні поговорити з вами про, про, про лень, лень, ленушка. Лінь, лінь, лінь. Якщо вам лінь, ви не хочете нічого робити, е, може, все-таки ви звернули увагу. Це вам тіло ваше, воно у вас дуже розумне. Вона вам каже: друже, відпочинь, зупинися. Це добре, коли ви цілі маєте і робите, і ставите повище цілі, поглобальніші працюєте, але тіло наше дуже розумне, це перший сигнал, що вам треба відпочити. Відпочити. Не залипати там в тіктоці, я взагалі, якщо чесно, свій тікток удалив і не шукав там ці твої да, логіни і паролі, нема та й нема, не треба мені. Так я веду свій YouTube канал, заливаю от сюди, типа. Та, я хтось у людини деколи люблю подивитися якийсь там фільм, комедію, якийсь такий повчальний або щось таке веселе. Е, якщо ваше тіло лінує, то це вам сигнал про те, що вам треба відпочити, поїти на дачу, там, не знаю, на річку, на озеро. Якщо є можливість, десь за кордон, віддихніть собі, щоб ваше тіло від, відновилося, перезагрузилося. Бо, не дай Бог, ви будете лінуватися, а якщо у вас буде якась там якась важка потім хвороба, то це буде гірше. Треба, як кажуть, пахати, пахати, але відпочивати вміти треба теж. Поєднувати. І пахати, і вміти відпочивати. Так. Ну, все, в принципі. От таке, що я хотів вам сказати. Лень, це значить, вам треба відпочити, вона вам тіло щось скаже. А яка причина, перша причина, я вам можу допомогти вам це все пропрацювати. Все, з вами був Rostyslav. Всім намасте.